Доброго дня, мої шановні глядачі, читачі і слухачі. Я Ольга Кияшко, терапевт в інтегративному підході. Давно з вами не зустрічалась, не могла вийти за станом здоров'я або за особистими причинами. Назвіть, як хочете. Куди буду кликати, що будемо робити? Ну, я хоч і не могла до вас вийти, але моя, ну, в силу своїх особливостей і освіти, і взагалі моєї натури я завжди, я завжди шукаю, я завжди йду в глибину. Це було як і в науці, це сталося і в моїй терапії, і в моєму стані. І як би не було, я все одно буду йти в глибину. І так, я вас зву на свій інтенсив «Активація внутрішніх енергій», де ми будемо по напрямкам заповнювати щоденник вдячності. Далі ми будемо робити тематичні простуковування. Після цього ми будемо, ви будете, вірніше, я буду вам надавати матеріал, ви будете слухати той матеріал, якщо, звичайно, захочете. І потім ми будемо засівати таке поле гарне, благодатне для кожного з нас, сіменем життя. Це такі будуть мандали, які ми будемо з вами кожен створювати прекрасним циркулем, олівчиком, потім розмальовувати і завжди думати, що б ми хотіли. Ну, особисто в мене ця техніка гарно працює. І, відповідно, я з вами завжди буду ділитися цією енергією і спрямуванням. Які ж напрямки? А напрямки – це впевненість і достаток, радість і задоволення, особиста сила, любов і прощення, самовираження і творчість, розум і мудрість, духовність і звільнення. Так, їх сім. Число сім дуже магічне, насправді, подивіться, у нас сім нот, у нас сім днів тижня, у нас сім кольорів у веселці. І, і ще багато чого сім. Я просто зараз все не згадаю, але в будь-якому випадку це дуже-дуже гарні напрямки. Так, у нас сім енергетичних центрів, по, по цьому спрямуванню і побудована ця техніка, моя техніка. Просто, щоб людей не дуже лякало, в мене в моїй грі, яка називається «Розмова з тілом», йде така невелич, невеличка казка, да, що кожна людина з'являється впевнена в достатку, потім розвивається з радістю і задоволенням. У неї таким чином, коли все так добре, гарно, натхненно, вирощується, зрощується, зростає особиста сила. І в результаті особистої сили є почуття любові і прощення до всього того, що б не відбувалося.
А потім ми з зростанням ми самовиражаємося, творчо самовиражаємось, відповідно розвиваєтесь, і нам завжди дуже добре. Але в будь-якому випадку наше самовираження, воно буде йти через розум з мудрістю, а потім, звичайно, з нашим старшенням, дорослішанням буде розум і мудрість. І оскільки я буду зараз говорю про інтенсив, інтенсив, коли він був марафоном, ми бігли сім днів. Ключове слово «бігли», тому ми навіть не бігли, ми гнали. І всі ті, хто гнав, мені дуже попросили, що Олю, давай ти зробиш інтенсив, ну хоча б два рази на тиждень даси людям, ну, не тільки спокою, а впевненості в собі, і вони все зроблять. Так, ви завжди будете залишатись в цій групі, я ніколи нікого, нікого ні звідки не виганяю, ну, ну, бо що ми, ми творимо, ми робимо осередок, ми гуртуємось, ми, ну, російською сплочаємося, і нам добре, нам там добре. А якщо нам добре, навіщо виганяти людей звідти, звідки їм добре? І, наприклад, якщо, вірніше, коли ви будете це робити, воно бажано, звичайно, присвячувати це кожному дню, або давати вам цілий тиждень, наприклад. Ну, якщо це, в принципі, не, не, не інтенсив, а курс, то це хоча б раз в тиждень, кожен восьмий день, ну там більше матеріалу і таке інше. Але от сьогодні у нас п'ятниця. А п'ятниця, з моєї точки зору, це безпосередньо напрямок самовираження і творчості. Що ж таке самовираження і творчість? Так, ми малюємо, ми співаємо, ми творчо виражаємо думки, ми можемо собі придумати, намірити і зробити, ну, можливо, якусь збірку віршів написати, а можливо, статтю написати, а можливо, запропонувати нашому керівництву якийсь новий підхід. Отак творчо ми будемо виражати з розумом і мудрістю все те, що будемо втілювати все життя. Так от, називається «Я починала за одне і потім пішла в науку». Так от, сьогодні п'ятниця, день самовираження і творчості. І навіть всі слова, які ми з вами будемо говорити, було б дуже добре творчо виражати у Всесвіт. Це проявить вас, це вас дозволить сяяти, це вам дозволить не, не просто творчо гарно свою думку нести у світ, але й оточувати себе такою мудрістю, ніжністю і ну, дуже великою бережністю. Так от, якщо ми будемо говорити про такий таппінг, який буде йти на п'ятий день, У мене кожен таппінг, якщо він навіть у групі, він завжди буде дуже особистим і направленим на той гурт, з яким я займаюся. Немає в мене повторень. Немає. Просто немає. Доброго дня. Боже, я з вами навіть представ... Вибачте. Я дуже рада всім тим, хто зараз зі мною. Я дуже рада буду всім тим, хто подивиться це відео в запису. Я дуже дякую за ті лайки, які ви мені надсилаєте. І мені б дуже хотілося з вами зараз постукатись творчо і виразно. Так от, нагадую, що у нас є, ну, шість парних меридіан і два непарних, і того їх чотирнадцять. Але є ті портали, які дозволяють нам прибрати ті перешкоди і ті перепони, які самі, ми самі набудували. Можливо, ви скажете, що це дурня, але є така собі китайська медицина, вона є давно і процвітає давно, і звідти я цю інформацію взяла. І не тільки я, всі ті, хто писав до мене, а писали психологи, психіатри, і все це доведено. Тому ми з вами беремо наші два енергетичні цифри, у кожного є ці два крила. Ми розтираємо ці два крила, активуємо наші центральні долоні і розтираємо до теплого наші долоні взагалі разом з пальчиками. І пам'ятаємо, починаємо з першої точки. Ну, давайте спочатку з енергії, а там потім будемо самовиражатися і творити. Подивіться, енергія – це велика точка. Той портал, який з'єднує наші меридіани з тією енергією, яку ми отримуємо. Давайте згадаємо фізику в школі. Все є енергія. І ми є енергія, тільки більш така скупчена. Так от, повторюю, енергія, а потім, дивіться, початок наших брів. Енергія, закінчення брови, початок скроні, енергія. Портал під оком напроти нашої зіниці. Енергія. Кінчик носа, початок верхньої губи. Енергія. Енергія, нижня губа, підборіддя. Енергія. Потім початок наших двох ключиць. Енергія. Потім знову велика точка, чотири пальчики, десять сантиметрів від, від впадини. Енергія. А потім наші з вами пальчики, зовнішній ногтик. Енергія, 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 енергія. Я прибираю всі перепони і перешкоди і дозволяю своїй енергії гарно мене оточувати і протікати по моєму тілу. Я прибираю і в цьому гарному стані Цілком і повністю люблю і приймаю себе. Я творчо наповнююсь енергією, я творчо підходжу до цього процесу. Моя творча енергія мене закутує. Моя творча енергія, моя творча енергія. Я бачу, як вона збільшується і збільшується. Моя творча енергія, і я про це говорю. Моя творча енергія, і я це сприймаю. Моя творча енергія, я її випромінюю. Моя творча енергія мене окутує і плине з мене. Творчість, енергія, радість, задоволення, диво дивне, яке нас оточує. Я розбиваю всі перепони, перешкоди і сумніви, і в цьому гарному стані цілком і повністю люблю і приймаю себе. Я ще більше люблю і приймаю себе з енергією творчості і вираження. Я ще більше приймаю себе і сприймаю себе творчо і енергійно. Я розумію, наскільки моя енергія творча самовиражає мене. Я бачу, як моє вираження ще більше і більше заохочує оточуючих, і мене в першу чергу. Ще більше і більше я енергійно насичена. Ще більше і більше я творчо насичена і випромінюю творчість і радість. Я випромінюю творчість, радість і енергетичне забезпечення. Я енергійна, я радо з вами ділюсь енергією. Я енергійна, я творча, я самовиражаюсь, я радію, я надихаюсь, я розбиваю всі перепони. В цьому стані цілком і повністю люблю і приймаю себе. Я ще більше люблю і приймаю себе. Я ще більше надихаюсь і самовиражаюсь, і творче пішов, підходжу до будь-якого процесу. Я ще більше люблю і приймаю себе. Я бачу, як творчість, вона всіх заохочує і всіх насичує, і всіх заставляє радіти. Змушує, змушення радості – це неправильне слово, це випромінення задоволення і щастя. І кожна людина творче виражає свої думки. І кожна людина творче самовиражається. І кожна людина насичується цією радістю і задоволенням. Я задоволена, я радісна, я насичена, я енергійна, я прекрасна, творче самовиражаюсь. Я розбиваю всі свої перепони і сумніви в собі. Я творчо виражаюсь, я приймаю себе такою, яка я є, і в цьому гарному стані я цілком і повністю люблю і приймаю себе. Зробили метелика, дівчатка. Метелик. Він нас насичує, заспокоює, надихає і енергійно забезпечує. Вдихаємо і видихаємо. Вдихаємо і видихаємо.
Я дякую всім тим, хто був зі мною. І дуже дякую ті, хто подивиться це відео в запису. А ще я збираюсь ще раз вийти і позвати вже вас на інший захід. Всім гарного дня! Я скоро-скоро вийду. До зустрічі!